Вітаю, слава Україні, слава зе ес у! Продовжуємо грати в The Farthest Frontier, найдальший кордон, нашу містобудівну стратегію. У минулій серії ми побудували театр, додали ще ливарну та кузню, щоб покращити наше виробництво. Також пережили декілька набігів, втратили трішки людей, але я сподіваюся, ми все повернемо. У цій серії ми будемо знову будувати будиночки, ще додавати. Нам потрібно збільшити кількість людей до трьохсот, щоб покращити до четвертого рівня вже міський центр. Також я хочу побудувати поле, а можливо навіть два, щоб їжу там вирощувати. І покращити лікарню також нам потрібно. Для цього нам потрібне золото та дошки. Ну, давайте почнемо з полів. Побудуємо два поля. А, ну, давайте, напевно, десь ось тут буде одне поле. Ну і поруч ось тут ще одне. Не вистачає дров та дошок у мене, тому що немає деревини. Наразі я всіх закликав рубати дерева, подивимося. Ну, наче почали, бо до цього щось не дуже активно працювали хлопці, але наразі дивлюся, наче активізувалися. Приїхав торговець, можна йому продати шуби, він досить дорого за них платить, на вісімсот золота. І на ці гроші ми купуємо зерно та квасольку. Десь двісті п'ятдесят квасолі. Ну і близько трьохсот, напевно, зерна беремо. Ставлю на паузу, щоб не встиг уїхати від нас торговець, бо бувало таке. Торговець просто уїжджав, поки я з ним торгував. Ну і можемо ми покращити дім лікаря. Давайте це зробимо. п'ятсот золота це буде коштувати, але гроші в нас є поки що. Покращили ми нашу лікарню і тепер можемо побудувати, ні, не таверну, ось лавка травника. Приєдналися до нас ще нові поселенці, але нам наразі не вистачає житла. Тому будуємо, будуємо ще житло і, напевно, ще парочку будиночків треба побудувати. Ну і вперше трапилось у нас таке, що поселенці подралися, і невже вони вб'ють один одного? Ну, щось хлопці тут перенервували, дивлюся, ну наче все нормально, всі живі. Так, чомусь покинули ось ці хатки хлопці та дівчатки, чогось їм не вистачало. Я покращив тут парк, ось цю Маленьку клумбу також покращую. Але мені здається, їм не вистачало чогось іншого. Можливо, їжі. Подивимось. Поля ще не готові до того, щоб на них щось сіяти. Ось ці два новеньких поля, але я сподіваюся, через два сезони вже можна буде починати щось сіяти там. Знов покинули свої домівки. О, повернулися люди. Ну, не вистачає їм, напевно, їжі все ж таки. Тому що, наче по красі все добре, ось не вистачає їжі, і тому кожну зиму тікають вони від мене. У нас вже чотирнадцять голів скота. Хочу збільшувати. Я покращую потрошечки. Кожен рік плюс один. Додається плюс три, два на забій і один у стадо. Так, і на нас напали. Набіг, набіг. Ну, добре, що з цієї сторони. Ring the bell. І давайте сюди також додамо тих, кого можна. Тут бабця якась. Ну, ідіть сюди, ідіть сюди. Тут будете захищати. Ну, поки непогано тут стріляють наші вишки. Пішли вони з цього боку, а цей бік захищений більш-менш. О, дивіться. І нормально, нормально відбили ми атаку. Тут хтось ще за ними ганяється. Дивіться, хто це такий. Не знаю, але хтось серйозний добив він їх. Хто це такий? А, це, до речі, наш солдат був. Ось так. Ну і наче все, наче перемога. Пощастило, що вони з цієї сторони нападали. Тут у нас непогана оборона. Давайте зменшуємо до шести. Ну, поля вже майже готові, ще один сезон закінчиться, і все, наступний сезон вже будемо висаджувати щось, що буде нам давати їжу. Ну, конюшина, звісно ж, нічого нам не дасть, але вона покраще плодовитість землі. І потім вже будемо пшеницю саджати. Тут, в принципі, план такий самий. А, так, я забув. Я хотів ще зробити одну штуку. О, хижак, секундочку. Ось ведмідь, ведмідь, біжить. Ану, дивимося. Вишки. Вишки б'ють хижака, ну і все, і вбивають. Додаткове м'ясо. До речі, я хотів покращити ще вишки. А, мені не вистачає заліза, так? А що з залізом? Секундочку, секундочку. Ну, тут наче працюють. Тут працюють. Давайте ми подивимося, що в мене З запчастинами, з інструментами, так. Дивимося. Ну, важкі інструменти, я думаю, можна поки що призупинити або зменшити, так? Де звичайні інструменти сто двадцять. Думаю, також можна поки що вимкнути. І зброї тридцять дев'ять, ну, теж, напевно, нормально. А можна, до речі, якусь одну вимкнути кузню. Давайте ось цю ми вимкнемо поки що. А тут просто зменшимо кількість. Ось так от. два один один. Навіть можна один один один. Поки що ось так от залишимо. І хочу я, хотів спочатку ще весни, ось сюди піти. Дивіться, тут у нас є лігво вовків, треба йти сюди. Так, пішли чи ні? Я не бачу. О, йдемо сюди, зараз подивимося, що там буде. Так, ти хто? Ні, це працівник. А де? Де, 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 де? А, ось, ось, ось. Військо моє. Моє військо йде. Давайте подивимося, що в них є. Ну, в них кольчуги, арбалети, все наче нормально. Нормально озброєні хлопці, тому подивимося. Там чотири вовки. Наших хлопців шість, я думаю, справляться. Ну і взагалі треба побігати тут, подивитися, що є навколо. Можливо, зараз ми з цими хлопцями і пробіжимося. О! Ось-ось-ось вовки. Все. Так, чотири хижака знищили. Ну і пішли далі сюди, подивимося, що тут ще є. Також вирішив побудувати ще один хлів, а для цього треба переставити ось цей наш старий, тому давайте ми його якось ось так можна чи ні? Дуже крутий склон, треба його вирівняти. Зараз цим займемося і побудуємо ще один хлів. До речі, я побачив, що тут дуже класна плодородність землі. І не знаю, можливо, тут якесь поле зробити.
Але чи не втратить воно свою плодородність? Це ж, я так розумію, корівки тут наробили добра. І також думав, можливо, ось тут поле зробити. Дивіться, непогана місцина. Можливо, сюди також зробити поле величке. Давайте, напевно, я так і зроблю. Зробимо велике поле тут. О, ось таке аж велетенське поле. І я бачу, що ми назбирали достатньо ресурсів, щоб покращити наш базар, тому давайте це зробимо, але е, спочатку подивимося, що привезе нам торговця, а далі вже будемо покращувати. М, жир та м'ясо задешево треба брати. Давайте сюди золото трішки перекинемо. Можна їм продати зброю, так? Ну давайте десять зброї, це дев'ятсот золота буде, наче непогано звучить. Давайте навіть п'ятнадцять. В нього недостатньо коштів, щоб купити всю зброю, тому ну, продамо на дванадцять штучок, але зараз ми ж в нього щось купимо, так? І кошти в нього з'являться. Давайте купуємо жир. Весь і купимо сто дев'ятнадцять. Ну і м'ясо також, напевно, треба купити десь триста одиниць. Добренько, це все для нього. Тут можна повернути назад зброю. І ще що можна придбати? Давайте подивимось. У другого торговця нічого цікавого для нас нема. Ну і давайте побудуємо другий хлів. Де воно тут? Ось тут нормальне місце поруч з першим, і десь тут зробимо зону для корівок. Ну і, звісно ж, покращуємо наш базар на наступний рік. Дивіться, скільки людей обробляють поле. Ну, тут і поле таке здоровеньке, тому потрібно багато людей. І давайте одразу, напевно, зробимо якийсь тинок навколо нього. О, навіть кам'яну можна. Ну, давайте кам'яний, чому ні? Дивіться, яка краса, яке поле здоровенне в нас. Так, ну я думав, як нам сюди коров пересунути, так, перевести, але тут ось дивіться, яка є чарівна кнопка.
Розділити стадо і можемо отак от перекидувати. Я вже перекинув чотири наших корівки. чотири? Так, чотири в нове стадо. І плюс один на рік буде додаватися нова корівка. Поки що буде давати лише молоко, але потім я розраховую на м'ясо. Звісно ж, будемо чекати. Базар вже покращили. Дивіться, який. Вже якийсь торговий центр. О, до речі, <laughs> центр торговлі. Так і називається. Ну, подивимося, скільки він нам буде приносити, які будуть пропозиції. Цікавенько. Приїхав торговець. Давайте подивимося, що він привіз. Точніше, вона. По товарам нічого нового, я так розумію, краще ціни будуть. Подивимося, що буде у іншого. О, якийсь новий, ось це новий дядька. Ну, ось я вже бачу, є спеції. Це з нового обладунки. Він купить задорого. До речі, важкі інструменти можна продати. Давайте ми штучок п'ять продамо. Непогані гроші за це можна виручити. Ну і все. Напевно, більше нічого не будемо продавати. Можна викупити в нього залізо. За десять золота. Скільки ми можемо купити? Ну, штучок п'ятдесят, напевно, можемо. Чому ні? Забираємо. Ну і спеції. О, ще й третій торговець. Ну це круто вже. Спеції — це щось цікавеньке, але ми купимо, коли вже вони подешевшають. О, ось це і був дядько. Здається, мені нічого нового він нам не привіз. Якісь коріння лікувальні. Є зерно, тому, напевно, я куплю зерно в нього. Я думаю, можна п'ятсот одразу брати. Забираємо зерно. Ну і що ми хотіли продати? Що ми хотіли продати, я вже не пам'ятаю. А, важкі інструменти, точно. чотири, п'ять. Все, на місці продаємо. тисяча сімсот ми заробили, непогано. Дуже непогано. Треба, напевно, їх все ж таки виробляти і далі. два, три. Давайте три, два, один. Ось так от будемо робити.
Нехватка їжі. Ну, зараз повинно бути. Що трапилось? Ремонт. Чому не ремонтуємо? Не розумію я. Хтось знає, як заставити їх ремонтувати приміщення? Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Щось вони не ремонтують. Можливо, вони зайняті на інших роботах. Тут я звільнив місце, стояв колодязь, я його переніс і хочу тут побудувати статую. Ось таку середню. Велика, на жаль, дуже багато місця займає, і я її нікуди поки що не можу поставити. А середня не так багато місця, і тут вона дуже класно стане, тому будуємо її тут. Так, я помітив, у нас дуже мало вугілля, ну тобто його майже взагалі немає. А у нас вже десь була шахта тут. Давайте додамо сюди людей. Напевно, побудуємо дорогу, щоб вони швидше ходили туди. О, п'ять. Непогано, п'ять корівок тут. Тут п'ять, чотири на рік. А, давайте ми розділимо стадо. Ще перекинемо на інше поле. Так, сюди. Точніше, на інший корівник. І тут у нас вже буде дванадцять. Нічого собі. А тут скільки? І тут дванадцять. Ну, непогано. Плюс три. Тут плюс два. Там вже одну і забили. Ну, взагалі непогано. Все. У нас забагато корівок, тому тут можна збирати молоко. Тут також. Чекаємо на м'ясо. Приїхав другий торговець. О, привіз, дивіться, які обладунки, яку зброю, але вона, але вона дуже дорога. Три штучки ми собі лише можемо дозволити цих лат, тому, напевно, все ж таки ми не будемо купляти. Дивіться, меблів у нас сто тридцять сім вже. Можна трішки послабити вже виробництво меблів. Ну, не знаю, можна риби купити. Копченої. Давайте купимо риби, щоб не було у нас проблем із їжею. двісті. Та можемо навіть і триста купити, чому ні. триста риби. Є. Поки що все, на нас набіг. На нас набіг, звідки вони біжуть? Ось звідси, з гори, так? Ну, це, в принципі, нормально в нас є. Тут військові, ми їх сюди ставимо. І Рінзебел. Нормально. О, і тут одразу всі стріляють, дуже класно. Все, тут ми відбилися, так? Ага, ось з цього боку вони.
З цього боку вони ще б'ють. Ну давайте ми нашу армію на них насилаємо. Ну і, до речі, одну вишку можна було б десь тут побудувати. Чи просто переставити ось цю. Бо вони тут не потрапляють по ним. Оп, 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 добрий вечір. Добрий вечір. Отримайте на горіхи. Панове розбійники. Все. Когось вбили, падлюки такі. Так, один полеглий Джозек. Ну, наче все, більше нікого нема. Набіг скінчився. Ну, наче все непогано виглядає. І, до речі, відремонтували будинки, які були пошкоджені. Тобто просто не вистачало нам робітників вільних, скоріш за все. Так, на кладовище ще є місце. Тут у нас залізна руда. Давайте покращимо, напевно, ось цей парк також, щоб він був красивішим і більше приносив привабливості цій території. Ну і зараз у нас перший рік, коли ми саджаємо ось це велике поле. Подивимося, скільки буде. Ну, написано ж дуже багато. Тут у нас горох, буде дуже багато гороху. Дивіться, скільки пшениці. Ну, якщо так буде, буде дуже круто. дві тисячі пшениці. Ну, давайте подивимося, що нам привіз торговець. О, вже бочки можна купляти. Сиру в нас вже вісімсот вісімдесят дев'ять. Нормально, можна їсти один сир. До речі, я покращив і другу лісопильню, і дроворубів, якщо ви побачите. Покращив хлів, не пам'ятаю, казав чи ні. Ну, наче з покращеннями все, більше нічого не було. Сировари варять сир. О, побудував тут ще ось таку а, стежку садову, і наче повернулися сюди жителі, ось цей дом. Давайте ще на торговців я подивлюся. О, тут дівчинка залізо продає за вісім золота. Я думаю, можна купити. Гарна ціна. І також вугілля. двісті, вісімсот, так, ну майже дев'ятсот тут вийде. Залізо теж десь тисяча. Ну, ми все не будемо скуповувати, але я думаю, десь на півтори тисячі, тисяча шістсот десь закупимося. Непогано. Що ми можемо продати, ну наче нічого цікавого нема. Свічки. До речі, куди дівчина звалила? Ні, дівчина тут все добре. А можна свічки продати.
Я думаю, нічого страшного не буде. Тут ще п'ятдесят, мабуть. Якщо встигнемо перекинути сюди ресурси, ну подивимось. Так, золото ми отримали, тому купуємо вугілля. Є у нас з ним невеличкі проблеми. Я знайшов там шахту, зараз покажу. Ну і сто, напевно, якщо у нас вистачить. У нас поки що не вистачає. Ось так, дев'яносто два заліза, ну теж непогано. Якщо зараз продамо свічки, трішки повернемо грошенята, можна буде забрати і заліза, і риби я б ще взяв. Є. вісімсот, ну не так багато, насправді. Залізо забираємо, все. Зібрали ми там боби та горох, тому поки що їжі вистачає. Дивіться, у нас тут корівки бігають. чотири на рік. Тут три на рік, ну добре. Ну і напевно ще нам потрібні коптильні, тому давайте побудую, бо не вистачає. Ну наче в нас вже все добре, і по їжі все добре, навіть валяється, якщо бачите, на землі в нас їжа. Але ось питання, де мені будувати будиночки, бо все вже забудовано в нас тут. Єдиний вихід, напевно, ось ці будівлі кудись переносити. Або сюди, або ось цей бік кудись понад забором, і тут у нас будуть лише будинки мешканців. Тому що мені потрібно триста мешканців. Щоб покращити центр нашої Сердюківки, вже є двадцять один з двадцяти п'яти великих будинків, а ось людей не вистачає. Скільки там ще? сто двадцять, так, мені потрібно. Це близько тридцяти будинків, якщо я не помиляюся. Тому треба подумати, де їх будувати. Ну і, напевно, на сьогодні, на сьогоднішню серію це все. Наче скрутні часи пройшли. З їжею все гаразд, все з домами також все гаразд. Залишилося лише далі рости, розбудовуватися, ну і придумати, куди ці будинки ми будемо поміщати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Побачимось!